Здравствуйте. А что остановили водителя? Что нарушил?
Що?
Что нарушил водитель?
А ви хто будете, скажіть, будь ласка?
Гражданин Украины.
А я теж громадянин України. Я спілкуюся з водієм.
Хорошо. А в чем вас обвиняют, водитель?
Скажіть, будь ласка, ви хочете, щоб вас з вами проводили відеофіксацію? Вас. Вас знімали, хочете?
А я его не снимаю, я вас снимаю.
Ви, ви, ви мене знімаєте? Будь ласка, вийдіть, будь ласка, на тротуар.
А тут нема тротуару.
Зайдіть на проїзної частини, зайдіть, будь ласка.
Нема тротуару тут. Тут нема тротуару.
З проїзної частини, будь ласка, зайдіть.
А куди я зійду? Мені в кювет зайти?
З проїзної частини. На обочину там.
Мені в кювет зайти?
Станьте на обочині, а дивіться.
Дивіться, де ви були? А покажіть мені, де ви були.
Вона ось обочина, оце ось тут.
<coughs> Угу.
А от тут, будь ласка, станьте і можете проводити і мене можете знімати, правильно?
Угу. А що зупинили водія?
Я його зупинив, що він не включив показчик лівого повороту.
А у вас є якісь докази? Він включав показчик поворота, я бачив, я був свідком. Я був свідком того, що.
Знімайте, будь ласка, з проїзної частини, будь ласка, не знімайте.
А що ви ходите?
Це я порушую.
А ви теж не повинні ходити по проїзній частині. Добрий день. А можна трошки опустити вікно? Інспектор хотів скласти на мене протокол і кудись пішов. Я ж ходив за паспортом, куди пішов?
Запитайте його.
А може, ви на мене складете протокол?
Ну що?
Ну ви ж бачили, як я ходив по проїзній частині, так?
Ну, я знімали, що ви не можете що ви хочете?
Що, що, що? Ну, я хотів він скласти на мене протокол, я збігав за паспортом, а він кудись пішов.
Ну так а ми при чому? А ми при чому?
А скажіть, будь ласка, це місце є концентрація, місце концентрації ДТП?
Ви тут.
А чого тут інспектор керує, веде нагляд за дорожнім рухом? А ви чого тут ведете маячки?
Ну, я що, не дай паспорт?
Ні, ну ви повинні стояти в місцях концентрації ДТП, правильно?
Що?
Ні?
Більш ніде не можу зупинити.
Звичайно. Тільки в місцях концентрації ДТП.
Більш ніде. Більш ніде.
Звичайно.
Можливо, я, можливо, ви не трактуєте неправильно, можливо, працювати мені потрібно в місцях концентрації ДТП, а зупинятись мені можна.
От коли ви знімете. Ви коли знімете Ви коли знімете форму, тоді ви можете бути де завгодно. А ви коли в формі, я хочу, щоб на мене склав інспектор протокол.
Шановні, що ви хочете від Що ви хочете? Ну то йдіть до його. Що ви до мене причепились?
Я до вас причепився.
Ну а хто? Я до вас чи що?
Я питаю просто, що ви тут робите.
Ви прийшли до мене, запитали, я вам відповів.
Я запитав вас, чи бачили, як я ходив по проїзній частині.
Я вам відповів. Я вам відповів, шановні. Ну, замало, так?
Не бачив, не бачив вашого.
Замало.
Ні, не замало. Хочу ваше. Можна подивитися ваше звання?
Навіщо вам?
Ну, звання, може я до вас звертатися якось повинен?
Навіщо? Звертай, інспектор.
Інспектор. Добре, добре.
Достатньо, достатньо.
Добре, я буду до вас звертатися інспектор. Щасливої вам дороги, інспектор.
І вам всього найкращого.
Добре.
Бувайте здорові.
Дякую вам.